З самого ранку, коли темрява покинула нашу землю, там, де ми живемо, хочеться сказати «Слава Богу!» Мені подобається з самого ранку перші слова, які ми маємо сказати, проголосити. Це те, що написано в Біблії, воно працює, воно діє. І я читаю те, що написано об'явлення Іоанна Богослова, розділ перший. І Іоанн пише такі слова з десятого вірша. «Була неділя, і я молився. Коли раптом почув за собою гучний голос, ніби трубний, який говорив: Я є Альфа і Омега, перший і останній». Як чудово, що Іоанн там на тому острові, він з самого початку, коли тільки він в неділю почав роздумувати про Господа, за якого він на той остров був, ну, перевезений, висланий і так далі. Російський переклад говорить: «Я був в дусі в день недільний», або був в дусі в день воскресний. Серце Іоанна було переповнене присутністю Божою, а не обідою на те, що хтось його тиснув, хтось перешкоджав йому служити Богу. Він знав, що неділя – це день, в який Ісус Христос переміг смерть, дав життя, і тому його серце переповнилось вдячністю, і він почав молитися. І в цей час, коли він молився, гучний голос проговорив. І ми це прочитали: «Я є Альфа і Омега, перший і останній». Проговорив той, який створив світ. Серце Іоанна затремтіло. І він почав бачити видіння і все, що Бог показав йому. І коли ми читаємо, ми не все розуміємо, але те, що торкнулося нашого життя, нашого серця, ми розуміємо. Розуміє наше серце і радіє від того, що ми служимо Богу, молимося до Нього, звертаємося до того Бога, який є перший і останній.
Із цього ж розділу читаю ці слова, які Іоанн сам писав, але він пережив серцем своїм, мав відкриття, тому писав він ці слова. Четвертий вірш. Благодать вам і мир від того, хто є, хто має прийти, і від семи духів, які є перед престолом Його. Від Ісуса Христа, котрий є свідок вірний, первісток із мертвих, володар царів земних. Йому, хто полюбив нас і обмив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зібрав нас в своє царство, зробив нас священниками для служіння Богу Отцеві своєму, йому слава і влада на вічні віки. І Іоанн починає розказувати, писати, що він ще там бачив, що Бог йому відкрив. Сьомий вірш. Ось він іде з хмарами, і побачить його всяке око, і ті, що прокололи його, і заридають перед ним всі племена землі. І так воно буде. Амінь. Знову є Аль... я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь. Хто є і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. В присутності Божій Іоанн почув цей голос того, хто створив весь світ і нас. І коли він почув цей голос, і почав Бог йому відкривати очі духовні, щоб бачити, що буде, і хто є сам Ісус Христос, то він звертається до нас, Іоанн, і ці слова говорить: ось він гряде, іде з хмарами. Іоанн бачив того, хто іде. Іде на цю землю в славі, в силі, в могутності. Іде як володар, цар царів, якому підкоряється і небо, і земля. Іоанн це бачив, він був впевнений, тому що коли заговорив Ісус Христос, все, що навколо було, воно не стало важливим. Іоанн бачив тільки того, який створив весь світ і його, і життя від нього. Тому він проголошує благодать і мир кому? Тим, хто повірили в того могутнього, сильного царя царів. У мене бажання з самого ранку сьогодні, бо я вже ці слова не раз перечитав сьогодні зранку. І я дякую Богу, що Бог звертається так, як до Іоанна тоді. Так сьогодні звертається Він до мене і до вас. Ось Він гряде, ось Він іде.
на хмарах або з хмарами на цю землю в силі і своїй славі. Може, хтось із нас очікує чогось поганого, чогось недоброго. А Іоанн отримав відкриття, що Ісус, якому підкоряється все, який є початок всього, Він іде на цю землю. Для чого? Для чого? Для того, щоб нас з вами забрати в своє царство. І бажання мого серця сьогодні говорити ці слова, читати, роздумувати, і нехай Бог допоможе кожному з нас. Він іде за нами. Він вічний, незмінний, іде за тими, за яких Він постраждав. Він іде за тими, щоб взяти нас в своє царство, щоб ми були завжди у Його присутності, присутності Його святості, чистоти, Його слави, де завжди буде тільки життя і не буде смерті. Тому народ Божий, діти Божі, церква Божа, наше майбутнє в Христі, який сказав, ось я іду за вами. І Христос відповів учням своїм, які чекали, що скаже наш учитель, тому що вони хотіли знати, що буде в кінці цього світу, які признаки Його пришестя, коли Він прийде з небес від Отця Небесного. Христос сказав, а потім каже їм, як це ви почуєте, оце, що ми чуємо і те, що ми переживаємо, то знайте, ось той час, коли я прийду. І прийду за вами. Брати і сестри, бажання мого серця дякувати за те, що майбутнє наше в Христі Ісусі найкраще. Люди цього світу страху не знають, що робити, куди бігти, що казати, у кого просити допомоги. Ми знаємо, тому що Слово говорить. Ісус Христос – це той, хто перший, і Він останній. І той, хто повірив в Ісуса Христа, буде, Біблія говорить, мати життя вічне. Тому сьогодні ми просто відкинемо всі тривоги і ми скажемо: гряди, Господи.
Іоанн каже, це так буде. Це точно Він прийде, це точно Він явиться на хмарах. Точно очі Його подивляться прямо на кожного з нас у наше серце. І кожен з нас буде переживати те, що переживав Іоанн в присутності, в славі Сина Божого Ісуса Христа. Він забув про все, тому що він бачив Його лице, лице свого Спасителя. І тому все, що на землі було, всі ті утиски, переживання, страждання для нього стали ніщо. Він побачив того царя царів, який спас його і який обіцяє взяти кожного, хто повірив в його як Спасителя. Тому моє серце радіє, що Бог сьогодні в цей ранок звертається до мене, що Ісус, твій Спаситель, гряде на хмарах. Він прийде, і маємо таку чудову можливість обняти Його за ті ноги, які були пробиті. Він доторкнеться своєю рукою, яка була пробита до кожного з нас. Втішить твоє і моє серце, тільки радій той, хто повірив в нього. І веселися перед лицем Його, і неси щиру подяку за те, що Ісус наш Спаситель. Запрошую до молитви подяки за наше спасіння, за те, що Він гряде, за те, що Він іде, за те, що вже Його кроки вони чують. Ми чуємо ці кроки, чують наше серце, наші уші духовні. Дякуємо Тобі, наш Господь. Дякуємо, Ісус. Ти обіцяв, Господь, що Ти вернешся за тими, хто будуть триматися вірою за обітниці Твої. Дякуємо, Ісусе, що Ти грядеш. І всі, хто слідували за Тобою, побачать і почують, як Ти, Господь, будеш іти на хмарах на цю прискорбну землю. І ми вдякуємо Тобі, що це слово надихає нас. Це слово підбадьорює нас. Це слово піднімає наші руки віри для того, щоб радіти. Чому, Господь, ми часто в серці своєму, Господь, не маємо спокою, тому що ми забуваємо. Вибач наш Господь, ми просимо ім'я Ісуса Христа, продовжуй говорити до нас, продовжуй звертатися до нас. Допоможи нам, Господь, чути цей голос завжди, що Ти перший і Ти останній.
Останнє слово за тобою, який приніс життя в цей світ, який створив цей світ, якому підкоряється. Боже, нехай серце наше підкоряється Тобі, Твоїм обітницям. І в цей день особливо, щоб кожен з нас міг згадувати про Твою смерть, про Твою, Твоє страждання, про Твоє воскресіння і Твій прихід на цю землю. Тому ми знову і знову дякуємо Тобі в цей час чудовий і таку добру нагоду, в цей ранок, що спасіння прийшло від Тебе, Господь, для нашого спасіння, для нашого життя, для нашого майбутнього. За це ми дякуємо Тобі, наш Спаситель Ісус Христос. Амінь.